Дивіться ще що, запомніть. Я хочу цього літа поїхати на рибалку. Піздець, я все детство нахуй тягав ту рибу, блядь. Все детство, я, блядь, і на дерев'яних вудочках я ходив, блядь. Ну, мене дід був рибак, батя рибак, і вони ж, це ж, ну, я ж старий хуй, і тоді і грошей не було так-то, і вудочки всі були з дерева, ви поняли? Дід йшов в ліс, їбашив оцю дерев'яну вудочку, туди фу леску, і я вже в 7 років я міг, ну, гачочок їбашити на такий вузлик, що хуй, що хто розцепить його, ви поняли? І я з цими вудочками носився, ту вудочку тримати нормально не можу, бо вона більша, ніж я. І я ходив, тягав тих карасиків, блядь, приходив додому, тащив цей, засолював цю рибку, вона там стояла засолена, я потім її виймав, натягував таку капроночку, ви поняли, капронова така ниточка через голочку, і тако, фух, туди рибку, туди чікс, розвісив, ахуєнно, вона тако засохла, ти фур підійшов, жереш ту тараньку, ви поняли, не запиваєш ніхуя нічим, ну пиво же ж ти не будеш пити 8 років, блядь. Тебе суші таке їбло стягує, ти той водою запиваєш і далі хуяриш ту тараньку, бо того, що сам зробив. Ви поняли? Так що цього літа, блядь, треба піти і зловити якогось одного карася, блядь. Я олд піздець, ви що, йобнулись нахуй? Я іменно, блядь, оце, для мене ліс, оце, ви поняли, ліс, щоб водичка десь що-то дзюзюрунчала, туди-сюди, це піздець. Це для мене все, нахуй.